Надзвичайно обурена тим рейдерством, яке зараз твориться відносно компанії «Візит». Е, Ця молода команда Бабая прихватизувала в місті все, починаючи з центрального ринку. Зараз ми платимо найвищі ціни на ринку. Е, Зруйнували е, п- малих підприємців, зруйнували бар Че Гевари, зруйнували на молодіжному е, магазинчик. Люди працюють, люди не мають куска хліба, хіба так можна в місті робити? І вони кажуть, що вони покращують місто. То не діло, що вони прибирають вулиці, красять бордюри. Людям треба жити в цьому місті. Я шістдесят два роки прожила в місті, я такого безчинства не бачила, як твориться молода команда. Я вважаю, що в моєму місті, в нашому місті, в моєму коханому Кременчуці рейдерство не пройде. Як не пройшло на, на заводі технічного вуглецю, як не пройшло на багатьох інших підприємствах. Е, Ми, журналісти, здатні себе захистити і свободу слова, і свої робочі місця.